Як правильно доглядати за вашими індивідуальними берушами? Є декілька варіантів очищення ваших індивідуальних беруш. Перший варіант – це промити ваші беруші під проточною водою разом з милом. Другий варіант – ви можете взяти розчин хлоргексидину та обробити ваші беруші. І третій варіант – ви можете придбати спеціальний спрей, який допоможе не тільки гігієнічно доглядати за вашими берушами, а також буде нейтралізувати запахи. Достатньо декілька разів натиснути, після чого сухою м'якою серветкою просто видалити залишки спрею. Чого не варто робити з берушами? Не використовуйте агресивні хімічні речовини або спиртовмісні, тому що вони можуть зашкодити вашим берушам. Не залишайте ваші беруші в вологому середовищі. Це може сприяти розвитку бактерій. Зберігайте беруші в чистому контейнері, і вони будуть завжди готові до використання.